У нас сьогодні на подвір'ї урок. Ми вивчаємо, що знаходиться на подвір'ї школи, і досліджуємо, які дерева, які приміщення. Так, ось ми досліджуємо, які плоди на дубі ростуть. Діти зрозуміли, що це що жолуді. Так, так. Я потім накладу. Подивіться, перед нами це березова алея. Чому кажуть алея? Бо тому що доріжка і по дві сторони ростуть берізки. Це колись садили діти нашої школи, які вчилися в цій школі, і ми брали берізки, привозили нам такі берізки, саджанці. І ми садили ці берізки. І так лишилася пам'ятка від наших попередніх учнів. Бачите? А тепер ви пройдетеся по цій алеї в кінець, тільки де берізки, і вернетеся сюди. І порахуйте, скільки по одну сторону і по другу сторону берізок.
А мені теж можна?
Можна. Лічіть. Наші діти повертаються і зараз скажуть.
19.
19 аж нарахував, так? Так. І так скажемо, з однієї сторони скільки було берізок? Ось по ліву сторону від мене. Тут скільки, подивіться на мене, по цю сторону скільки було? 7. 7. А тут скільки? Тоже 7. То разом 7 і 7 – 14. Молодці. Так, молодці. Так ми досліджуємо. Тут ми взяли листочки кого? З чого?
Груші.
Тебе хіба з груші ми взяли? З яблуні. А у Василька, Василько тримає із груші.
З груші.
А тепер подивіться, чим вони відрізняються. Ну, хто помітив? Чим відрізняється? Ану, подивися, груша. Ану, пощупай цю, а пощупай це. Що?
Це твердіше.
Гладша, правда? Гладенька. А ця трошки листочок мохнатенький, так? І подивіться, цей листочок який?
Кругліший. Цей листочок кругліший, а цей трошечки видовжений, так? І груша, друзі, ви мене не слухаєте, сюди до мене. Груша має листочки такі гладенькі, але такі вони якби покриті воском. А яблунька має такі, як мох трошки, бачите, як помацайте, візьміть, підійдіть, пощупайте. Так, пощупайте. А я зараз дам ще вам листочки груші пощупати. Усім. Так. Так, візьміть собі листочки груші. Так, пощупайте. Я вам дам. Арінка йде теж щупати. Так, а ви візьміть по листочку, пощупайте це. Так, на. Так, тут ми досліджували, що росте на дереві яблучка на яблуні. І назбирали яблучок, діти. Зараз будемо мити і їсти. Так?
Я також, але не.
Ой, так, ось так наші діти сьогодні робили досліди.